Наразі так, існує законопроект про заходи під час комендантської години. Штрафи для фізичних осіб близько 17 тисяч гривень, для юридичних в декілька разів більше. Я вважаю, що це вірний захід, тому що тим, хто по службі або, можливо, по своїй роботі необхідно бути під час комендантської години, всім тим виписується відповідний пропуск коменданта Кременчуцького району. Всім іншим я вважаю, що не потрібно бути, треба дотримуватися комендантської години. Що стосується зміни періоду часового комендантської години, цим займається штаб оборони Полтавської області. Наразі чуток про це, про зміну часу, я не чув такого.